Друзі, всім привіт! Я рада бачити тебе на своєму каналі. Мене звати Аліна. Це відео не заплановане, я його знімаю зненацька. Я побачила, що у нас оновилася акція. 4 дні можна ловити рибу та за це отримувати подарунки. По-моєму, це перша акція, де ми можемо побачити, які подарунки ми зможемо отримати. Я взяла завдання на скачках і почала вже трішечки ловити рибу. У мене вже є 4 кілограми, але я швиденько відреагувала і відразу почала знімати відео. Не будемо чекати, відразу йдемо ловити рибку. Так, робимо приманки, вони нам знадобляться. Вловили, отримали нагороду 5 фіолетових білетиків. Давайте я не буду вам показувати, як я ловлю кожну рибку, це буде довго. Я вже повернуся, коли у мене вже буде приблизно 15 кілограм, і ми будемо забирати наш подарунок. Ну що ж, я вже виловила дві рибки. Залишилося назбирати лише 1 кілограм і отримаємо призи. Я хочу дійти до глобальної цілі, а взагалі всю акцію пройти, адже під час глобальної цілі можна отримати 10 алмазиків. Так, ми отримали білетики, чудово. Ого, тепер, щоб отримати наступний подарунок, нам треба назбирати 45 кілограмів. Ну що ж, повернуся вже ближче до того моменту. Мені залишилося наловити 4 кілограма риби і буде 45. Зараз ми зможемо отримати приз. Я вже не пам'ятаю, скільки там білетиків. І тим самим ми зможемо завершити нашу глобальну ціль. За час цієї події я назбираю ще більше білетиків. Це добре. Потім зможемо на щось витратити. Якщо я не помиляюся, то ми вже дійшли до глобальної цілі. Так, ми її вже виконали. Я сподіваюся, в нас вийде назбирати потрібну кількість риби, щоб отримати алмазики. Подія йде лише декілька годин, і до завершення в нас ще є час, тож, можливо, ми навіть впораємось. Хотілося б в це вірити. Щоб отримати наступний подаруночок, нам треба назбирати вже 90 кілограм. Щось у мене проблеми з інтернетом. 90 кілограм, і ми отримаємо жовтий білетик. Я так розумію, що лише один. Ну що ж, я сподіваюся, що через декілька годин ми з вами зустрінемося. І, можливо, вже сьогодні я навіть закінчу цю подію. Але це не точно, так як риби збирати треба багато. Залишилося наловити лише 1 кілограм риби, і ми отримаємо подаруночок. Я вже наробила трішечки приманок, навіть зробила 2 зелених. Зараз будемо ловити.
Так, отримали ми один жовтий білетик. Добре. Ітого нам залишилося до наступного подаруночка і до завершення акції наловити 150 кілограм. Я зараз знову піду ловити, а вже ближче до 150 кілограм повернуся до вас. Я вже виконала завдання на скачках, яке було пов'язане з рибалкою, але зараз не про це. Я помітила, що ми розблокували нове досягнення. Зараз подивимось, яке. Досягнення «Рибак-спортсмен». Ми вже отримали третю зірочку. Отримали його через те, що ми вловили за допомогою приманок 1000 риб. Досить таки непоганий результат. Отримали 10 алмазиків та одне відерце з фарбою. Ітого в мене вже 128 алмазиків. До речі, як ви помітили, в мене вже майже 167 тисяч, і зараз я піду знімати відео, де купую салатний бар. Тож воно вже вийде зовсім скоро. Признаюся чесно, за риболовлю я трішечки забула. Я майже день нічого не ловила, тож зараз я повертаюся, і ми закінчуємо нашу подію. Залишилося всього 4 кілограми. Я сподіваюся, що треба вловити лише одну рибку, і ми все завершимо. Так, завершили подію і отримали 2 жовтих білетики. До кінця нашої акції залишилося трішечки менше, ніж 20 годин. Ось наші успіхи. Час ще є, тож мені здається, що ми все-таки виконаємо цю ціль. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Зустрінемося в наступному відео.